ЕЛІЗАБЕТ ШОРТ була американкою, яка переїхала до Каліфорнії, щоб здійснити свою мрію – стати акторкою. Елізабет мала прізвисько Бетті або Бет. У неї були світло-блакитні очі і каштанове волосся, а друзі описували її як красиву, жваву та доброзичливу. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році заголовки засобів масової інформації могли бути такими ж сенсаційними, як і сьогодні. І деякі з них регулярно зводили наклепи на Елізабет під час розслідування того жаху, який трапився з бідолашною дівчиною. Її називали дівчиною за викликом або проституткою, але вона не була ні тою, ні іншою. Вона була звичайною дівчиною, на яку чекала жахлива доля. Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. ЕЛІЗАБЕТ ШОРТ народилася двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Бостоні, штат Массачусетс. Її батько був Клео Шорт, а матір'ю Фібі Мей Шорт. Вона була третьою з п'яти доньок. Невдовзі після народження Елізабет родина переїхала до Медфорда, штат Массачусетс. Батько Елізабет, Клео, заробляв гроші, проєктуючи поля для міні-гольфу. Але коли в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році стався крах фондового ринку, він втратив більшу частину своїх активів і грошей. Чоловік покинув сім'ю в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли Елізабет було лише п'ять. Чоловік припаркував свій автомобіль біля мосту та інсценував власне самогубство. Це змусило владу вважати його мертвим. Мати Елізабет Фібі переїхала в квартиру в Медфорді і влаштувалася на роботу бухгалтером. Вона тяжко працювала, щоб утримувати себе і своїх п'ятьох дітей. Пізніше Клео зізнався, що інсценував свою смерть. Насправді, чоловік переїхав до Каліфорнії. Він дуже жалкував за свій вчинок і благав Фібі пробачити йому, але жінка відмовилася. Елізабет була жвавою і активною дитиною, незважаючи на астму і проблеми з легенями. Вона любила кіно і театр, а коли виросла, то мріяла стати актрисою. Дівчина виглядала старшою за свої роки і поводилась відповідно до свого віку. У тисяча дев'ятсот сороковому році, коли Елізабет було шістнадцять, вона кинула середню школу і мати відправила її до Джексонвілля, штат Флорида. Через астму та захворювання легенів вона була вразлива до бронхіту, тому їй потрібно було проводити зиму в більш теплому штаті. Елізабет знайшла роботу офіціанткою і залишилася працювати у Флориді до кінця року.
Проживши у Флориді близько року, Елізабет вирішила переїхати до Вальєхо, Каліфорнія, щоб жити зі своїм батьком, який працював на військово-морській верфі. Пізніше Клео та Елізабет переїхали до Лос-Анджелеса в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Елізабет та її батько часто сперечалися про її роботу, ведення домашнього господарства та побачення дівчини. Це призвело до її переїзду та зміни роботи. Вона влаштувалася на поштову станцію в Кемп-Куку на базі військово-повітряних сил США поблизу Ломпока, штат Каліфорнія. Завдяки своїй красі військовослужбовці звертали на дівчину увагу. Вона навіть виграла титул «Красуня Кемп Кук» на конкурсі краси на базі. Через свій вік вона була вразливою і прагнула стабільних стосунків та шлюбу. Тому не часто ходила на побачення. Військовослужбовці почали виявляти занадто багато уваги до Елізабет. Дівчині це не подобалось, і вона вирішила переїхати до подруги, яка жила неподалік від Санта-Барбари. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року дівчина розважалася з компанією друзів. Вони почали шуміти, і була викликана поліція. Елізабет була п'яна та неповнолітня, тому її заарештували. У неї взяли відбитки пальців і зробили фотографію, але звинувачення таки не висунули. Поліцейські пожаліли Елізабет і відправили її назад до Флориди. Перебуваючи в Майамі, штат Флорида, вона познайомилася з майором Меттью Майклом Гордоном-молодшим, заслуженим пілотом військово-повітряних сил США. Він написав листа Елізабет з пропозицією руки і серця. Вона прийняла пропозицію і з нетерпінням чекала на його повернення з Індії. На жаль, десятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він загинув у авіакатастрофі, до того, як пара змогла одружитися. Елізабет була настільки засмучена втратою, що іноді навіть перебільшувала їхні стосунки і стверджувала, що вони були одружені і мали спільних дітей. Пізніше Елізабет повернулася до Каліфорнії, щоб спробувати здійснити свою акторську мрію. У Лос-Анджелесі, все ще працюючи офіціанткою, вона познайомилася з пілотом на ім'я Гордон Фіклінг. Вона швидко закохалася і почала будувати плани щодо одруження з ним. Але все було відкладено, адже його відправили до Європи. Літо тисяча дев'ятсот сорок шостого року Елізабет провела, працюючи моделлю та збираючи портфоліо. Вона проводила час з друзями на пляжі і фотографувалася, позуючи в бікіні, та розважалася. Елізабет жила з другом Марком Хансеном у Каліфорнії, але восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року дівчина покинула Лос-Анджелес. Її друзі сказали, що перед від'їздом вона здавалася чимось стурбованою. Марк розповів поліції, що коли він зайшов до будинку, щоб забрати пошту, Елізабет сиділа в кріслі поруч з другом. На годиннику було близько п'ятої тридцять або шостої.
Незрозуміло, чи мав він на увазі ранок або вечір. Елізабет плакала і була наляканою. Після того, як вона переїхала до Сан-Дієго, дівчина подружилася з Дороті Френч, дівчиною, яка працювала на касі в театрі. Дороті дозволила Елізабет переночувати у неї кілька ночей, але Елізабет залишалася у неї більше місяця. Елізабет була не найкращою гостею в домі. Вона мало працювала по господарству і продовжувала гуляти до пізньої ночі. Врешті-решт, вона закохалася в чоловіка на ім'я Роберт Ред Менлі. Він працював продавцем і мав вагітну дружину в Лос-Анджелесі. Менлі сказав, що Елізабет йому подобалася, але присягався, що ніколи з нею не спав. Вони бачилися час від часу протягом кількох тижнів. Одного разу Елізабет попросила його відвезти її до Голлівуду. Він погодився, і восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року вони це зробили. Того вечора вони разом розважалися, а пізніше Менлі винайняв готель. Він стверджує, що спав на ліжку, а дівчина на стільці. Наступного ранку Елізабет попросила висадити її біля готелю Білтмор в центрі Лос-Анджелеса, щоб зустрітися з сестрою перед поверненням до Массачусетс. Він виконав прохання і висадив дівчину, але стверджував, що потім одразу поїхав. Востаннє він розмовляв з Елізабет по телефону в холі готелю. Елізабет зникла з готелю Білтмор. Про неї ніхто нічого не чув вже шість днів. п'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Холодний похмурий ранок. Місцева мешканка Бетті Бесінгер та її трирічна донька йшли до майстерні з ремонту взуття близько десятої ранку. Аж раптом натрапили на Елізабет Шорт. Вони гуляли парком Леймерт. Ця територія здебільшого мала пустирі та закинуті будівельні майданчики. Туди люди регулярно викидали сміття. Бетті помітила щось біле в траві. Жінка подумала, що це зламаний манекен, який хтось викинув. Підійшовши ближче, Бетті побачила, що це був не манекен, а оголене мертве тіло жінки. Бетті швидко побігла до сусіднього будинку, щоб зателефонувати в поліцію. Тіло Елізабет Шорт було повністю знекровлене і вичищене. Вона була розрізана навпіл, побита і понівечена. Її тіло було покладено в дивну позу. Її ноги були розведені, підняті над головою руки були зігнуті в ліктях. Її обличчя також було розрізане від рота до вух, що надало їй так званої посмішки Глазго. Першими на місце події прибули офіцери Френк Перкінс і Вілл Фіцджеральд. Побачивши характер злочину, вони негайно викликали підкріплення. Поліція виявила сліди від мотузки на зап'ястях, щиколотках і шиї, а також явні ознаки того, що перед вбивством дівчину катували.
Вони також знайшли кілька порожніх паперових мішків з-під цементу. На них були каплі крові. Також на місці злочину були знайдені сліди шин і один відбиток черевика. Капітан поліції Лос-Анджелеса Джон Донах'ю призначив двох старших детективів на цю справу – детектива-сержанта Гаррі Хенсена і детектива Френсіса Брауна. Коли детективи прибули на місце злочину, воно вже кишіло репортерами, знімальними групами та просто цікавою публікою. Детектив Хансен наказав всім покинути місце злочину і розсердився на поліцію за недбалу, неакуратну роботу. Він був стурбований тим, що вони фактично дозволили витоптати місце злочину і знищити потенційні докази. Тіло Елізабет відправили до окружного моргу Лос-Анджелеса. Для її ідентифікації були потрібні відбитки пальців, тому їх зняли і відправили до штаб-квартири Еф Бе Ер у Вашингтоні. Сувора зимова погода затримала транспорт, сповільнивши процес ідентифікації до тижня. Помічник менеджера Геральд Експрес запропонував свою допомогу, оскільки компанія отримала нову технологію під назвою Sound Photo. Вони сфотографували відбитки пальців, збільшили зображення і передали їх до Еф Бе Ер, яке могло швидко ідентифікувати жінку. Її було одразу ідентифіковано як ЕЛІЗАБЕТ ШОРТ. Зважаючи на стан її тіла, поліція вважала, що злочинець мав медичну освіту. Вбивця провів біопсію, а порізи та відмітини були зроблені з медичною точністю. Череп Елізабет не мав переломів, але містив рвані рани, синці по всьому обличчю та голові. Це свідчило про сильні удари і травми тупим предметом. Судмедексперт припустив, що вона могла померти від крововиливу через побої на голові. Слідчі вважають, що Елізабет відвіз до приватної резиденції невідомий чоловік, з яким вона зустрілася в готелі Білтмор у день зникнення. Вони вважають, що її зв'язали і катували протягом декількох днів, поки не вбили. Слідчі вважають, що нападник поклав її тіло на порожні мішки з-під цементу і вивіз його на машині на пустир для поховання. Один зі свідків стверджує, що бачив чорний седан, припаркований на цьому місці рано вранці, коли було знайдено тіло. Однак це все, що свідок міг назвати. Після того, як з'явилася новина про тіло загиблої жінки, засоби масової інформації швидко почали називати її «чорною жоржиною». Дехто вважав, що це ім'я з'явилося через фільм «Містифікацію вбивства», який вийшов на екрани за дев'ять місяців до її смерті під назвою «Блакитна жоржина». Вони вважають, що зміна кольору пов'язана з тим, що її завжди бачили в чорному вбранні, з чорним волоссям і світлим кольором обличчя. До того, як вона стала відомою як Чорна жоржина, її справу називали «вбивство перевертня».
Поліція Лос-Анджелеса не мала практично ніякої інформації, але знала, що вона є у газет. Капітану Донах'ю довелося укласти угоду з власником газети Вільямом Рендольфом Херстом. Репортери змогли знайти багато зачіпок, які не вдалося знайти поліції, хоча більшість з них вели в глухий кут. Вони отримали інформацію про валізу, яка належала Елізабет, і була повна її особистих речей. Слідчі змогли відстежити її до терміналу Грейхаунд у Лос-Анджелесі. Вони відкрили її і знайшли фотографії та деякі особисті речі Елізабет. На фотографіях була переважно Елізабет з друзями та її модельні знімки. Газета «Геральд Експрес» відправила письменника Вейна Саттона розшукати матір Елізабет, щоб зібрати інформацію про її доньку. Коли він знайшов Фібі Шорт, він сказав їй, що Елізабет виграла конкурс краси, що змусило її матір бути більш відвертою, розповідаючи про свою донечку. Отримавши достатньо інформації, чоловік сказав правду – Елізабет була вбита. Фібі не повірила йому і спочатку подумала, що це був хворий жарт. Поліція Лос-Анджелеса зв'язалася з поліцією Медфорда, яка повідомила Фібі про смерть її дочки. Вбивця Елізабет зателефонував до редакції газети двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року і поговорив з Річардсоном. Вбивця заявив, що йому не подобається, як історія Елізабет була висвітлена в газетах, і що він може надіслати докази того, що він дійсно є вбивцею. двадцять п'ятого січня до редакції газети доставили пакунок з її особистими речами. На пакунку було написано «Лос-Анджелес Екзаменатор» та інші газети Лос-Анджелеса. Ось речі Жоржини. У пакунку було її свідоцтво про народження, візитівки, фотографії та чорна записна книжка з ім'ям Марка Хансена. Марк Хансен був її другом, у якого вона жила до того, як зникла безвісти. Того ж дня, коли було отримано пакет, у сміттєвому баку, що знаходився недалеко від пустиря, де знайшли Елізабет, було знайдено чорну сумочку і туфлі, що належали Елізабет. Це дозволило припустити, що вбивця жив у межах пішої досяжності від обох місць. До Геральд Експрес, як і до інших газет, почали надходити листи про чорну жоржину. В одному з таких листів, надісланих до Геральд Експрес, йшлося: «Я зізнаюся у вбивстві Жоржини, якщо мені дадуть десять років. Не намагайтеся мене знайти». В новинах також вирішили зруйнувати образ Елізабет. Її зобразили повією та розпусницею, хоча не було жодних доказів того, що вона була такою. Вони навіть змінили одяг, в якому її бачили востаннє, з чорного костюма і пишної білої блузи на вузьку спідницю і прозору блузу. Вони стверджували, що вона була вразливою до нападів через свій спосіб життя та поведінку. Детективи припускають, що вбивцею Елізабет найімовірніше був хтось, хто її знав. Насильницький характер нападу виглядає як емоційно заряджена особиста вендетта. Ймовірно, це був хтось, хто вважав, що вона зрадила йому або зробила йому щось погане, і він хотів, щоб її тіло було знайдено і показало світові її злодіяння. Інша теорія про вбивцю полягає в тому, що він не знав Елізабет і був садистом, який шукав жертву. Швидше за все, він отримав задоволення від домінування над жертвою і контролю над життям і смертю. Судячи з доказів, знайдених на її тілі, ця людина також була некрофілом. Також вважається, що людина, яка її вбила, мала медичний досвід, оскільки вона зробила біопсію тіла, викачала з нього кров і вичистила його. Роберт Ред Менлі був головним підозрюваним, оскільки він був останньою людиною, яка бачила Елізабет живою. восьмого січня він забрав її в Сан-Дієго, а дев'ятого січня висадив біля готелю «Бітмор» у Лос-Анджелесі. Менлі був єдиним, хто зміг ідентифікувати викинуту сумочку і туфлі, що належали Елізабет. Він пройшов два тести на детекторі брехні і мав тверде алібі щодо свого місцезнаходження п'ятнадцятого і шістнадцятого січня. Пізніше з нього зняли підозру. Менлі помер шістнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року від випадкового падіння з висоти. Марк Хансен був другом, який дозволив Елізабет зупинитися в його будинку, коли вона була в Лос-Анджелесі. Елізабет зупинилася в одній кімнаті з подругою Хансена в його будинку біля нічного клубу «Флоренські сади», яким він володів. Хансен був власником нічного клубу і театру, який знав Елізабет ще з часів її навчання в Лос-Анджелесі. Повідомлялося, що він навіть залицявся до Елізабет, але вона його відкинула. Під час інтерв'ю було сказано, що Хансен зробив кілька суперечливих заяв. У нього не було кримінального минулого або історії насильства. На обкладинці чорної записної книжки, яка була в пакеті з речами Елізабет, було його ім'я. Він пояснив, що ніколи не користувався цією записною книжкою, оскільки подарував її Елізабет, щоб саме вона була її власницею. Хансену ніколи не було висунуто звинувачень, але він залишається підозрюваним і сьогодні. Марк Хансен помер у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з природних причин. Вважається, що доктор Патрік С. О'Рейлі був знайомий з Елізабет через Марка Хансена. Приблизно в той час, коли сталося вбивство, О'Рейлі часто відвідував нічний клуб, що належав Хансену. О'Рейлі мав досвід хірургічного видалення правої грудної клітки. Подібне каліцтво було виявлено на тілі Елізабет. О'Рейлі також був раніше засуджений за напад і застосування смертоносної зброї. Тоді чоловік привіз свою секретарку до готелю і побив її майже до смерті. Його мотивом було хворобливе бажання досягти сексуального задоволення без статевого акту. Тобто він мав досвід сексуального насильства над жінками. Важливо також зазначити, що О'Рейлі колись був одружений на одній з дочок капітана поліції Лос-Анджелеса.
Жодних звинувачень, пов'язаних зі справою Елізабет, так і не було йому висунуто. Останнім підозрюваним, який досі залишається в списку, є доктор Джордж Ходель. Його син стверджує, що має докази того, що його батько був вбивцею і що він вбивав інших. Доктор Джордж Ходель був звинувачений у розбещенні своєї чотирнадцятирічної доньки у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. На суді виступили три свідки, які заявили, що бачили, як він вступав у статеві зносини з дочкою. Пізніше, в грудні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, з Ходеля були зняті всі звинувачення. Через це звинувачення поліція почала стежити за Ходелем як за можливим підозрюваним у вбивстві. Вони сховали два мікрофони в його будинку, і він перебував під наглядом з вісімнадцятого лютого по двадцять сьоме березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. У них було вісімнадцять детективів, які цілодобово відстежували аудіозаписи. дев'ятнадцятого лютого вони почули щось жахливе – жіночий крик. Пізніше того ж дня вони отримали ще більш тривожний аудіозапис. Тоді Ходель розмовляв з довіреною особою. Спостереження зафіксувало, як Ходель говорив все більше викривлених свідчень. Припустимо, я вбив чорну жоржину. Тепер вони не зможуть цього довести. Вони не зможуть більше поговорити з моєю секретаркою, бо вона мертва. Секретарку, про яку він говорив, звали Рут Сполдінг. Вона померла від передозування наркотиків у присутності доктора Ходеля. Перед тим, як викликати поліцію, він спалив деякі з її речей. Він був під слідством, як її вбивця, але за браком доказів звинувачення також були зняті. Пізніше з'ясувалося, що секретарка планувала шантажувати Ходела за його лікарську недбалість. Він цілеспрямовано ставив пацієнтам неправильні діагнози, щоб отримати більше грошей за непотрібні лабораторні дослідження та ліки. Вважається, що Елізабет могла бути однією з його пацієнток, якій він поставив неправильний діагноз і які стали його жертвами. Ліліан Денорак виступила свідком і розповіла окружному прокурору лейтенанту Френку Джемісону, що доктор Ходел називав Елізабет Шорт своєю дівчиною. Також було помічено, що він досить часто проводив час у готелі Бітмор. Донька доктора Ходела Тамара Ходел і мати Дороті Ходел розповіли, що чоловік був на вечірці в ніч убивства. Саме там він сказав: «Вони ніколи не зможуть довести, що я скоїв це вбивство». Джордж Ходел помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і його син Стівен Ходел вирішив відвідати старий родинний дім і розібрати речі батька. Він знайшов невеликий фотоальбом, в якому було дві фотографії в самому кінці. На одній з них була зображена оголена жінка. Стівен вважав, що це можуть бути фотографії чорної жоржини. Але пізніше виявилося, що це фото моделі, яка мала схожість з Елізабет.
Через трохи більше ніж сімдесят років нікому так і не було пред'явлено звинувачень у вбивстві Елізабет Шорт. Багато людей вважають, що знають, хто її вбив, але немає жодних речових доказів, яких би вистачило, щоб щось довести. Справа залишається відкритою, хоча головні свідки і підозрювані вже давно померли. Є побоювання, що її справа ніколи не буде розкрита. Друзі, дякуємо вам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.